Мало хто знає, але саме на цьому місці, на масиві Незалежності, раніше розташовувалось кладовище. Тож без перебільшень палац культури, магазини та заклади харчування зведені на кістках наших пращурів. За словами історика Олексія Дєдуша, місце для поховань за площею було значним та простягалось від дитячого майданчика і аж майже до нинішніх багатоповерхівок. Яка кількість могил тут містилась, жоден місцевий історик не береться сказати. Проте схиляється орієнтовно до тисячі захоронень. Кладовище називалось Староротоцьке та вважалось православним. За деякими свідченнями, хоронити білоцерківців тут почали з середини вісімнадцятого століття. Втім, з розбудовою колишнього масиву Леваневського радянська влада вирішила позбутися поховань. Офіційно в документі зазначалось, цвинтар заважав санітарному розвитку міста. Тож у прямому сенсі кістки померлих перемішали з землею та бетоном. І таких місць по Білій Церкві чимало.
Спочатку це було кладовище прихожан Преображенського собору, потім тут просто, ну, ховали місцевих жителів. Ну, воно мало форму скошеного чотирикутника, яке таки похилявся на південний схід. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесятого — сімдесят другого року було здійснено заходи по його закритті і частину поховань, які б мали таблички, були, мали імена, мали там родичів, вони були перезахоронені на Новодівичому кладовищі, яке знаходиться по вулиці Героїв Маріуполя.
А ось інша частина поховань ще й досі перебувають під бетонними плитами, якими щодня ходять білоцерківці. Зокрема, у березні дві тисячі двадцять першого року при проведенні комунікацій до нового ресторану виявили кістки чотирьох людей. Територію обгородили стрічкою, а ось рештки забрали на експертизу. Попри моторошні знахідки, там продовжили будівництво. Такий вчинок історик Олексій Дєдуш називає трагедією та зневагою до пращурів. На його думку, кістки, які ще й досі перебувають під територією Палацу культури, варто було б усі викопати та перезахоронити.
Це були живі люди, це були чиїсь предки, в тому числі сучасних білоцерківців, які жили, трудилися заради нашого міста. І така, такий радянський підхід зневаги до минулого, його треба не повторювати вже в сучасній Україні, на Заході. Такої ситуації фактично ми не спостерігаємо, там навіть активісти відмивають ці всі пам'ятники, вирізають дерева, і вони, якщо навіть не за рахунок бюджету, то за рахунок небайдужих людей воно тримається у такому в нормальному вигляді.
Розділяє думку про збереження пам'яті наших пращурів і священик Валерій Яблонський та підтверджує той факт, що на колишньому кладовищі на масиві Незалежності хоронили парафіян Спасо-Преображенського собору. За його словами, у релігії існує практика перепоховання, адже виявлені кістки людей не можна просто викинути на смітник і забути. Здебільшого у воєнні часи людей хоронили просто неба, тож нині при зведенні приміщень білоцерківці продовжують виявляти моторошні речі.
Навіть коли ми знаходимо якісь рештки, ми ж не знаємо, чиї рештки ми знайшли, а ми знаємо, що це людина. І треба чисто по-людськи в неї поставитися в цьому плані, перепоховати. І з мого власного досвіду відомо, що люди, які будують будинки, вони перед цим копають фундамент і знаходять там рештки людей. От вони звертаються до священника, священник приїжджає, ці рештки ми збирали у окремі такі ящички, на тому місці служили заупокойну літію, потім ці останки відвозили на кладовище, викопували з дозволу, знову ж таки, адміністрації кладовища невеличку таку могилку, і там проводили перепоховання. Було б доречно, мабуть, там би встановити меморіальну дошку для того, щоб люди знали, що тут було захоронення саме білоцерківців, наших предків, і можливість, щоб була вшановувати їх в якісь поминальні дні. Тому це питання, скоріш за все, до влади, до благоустрою, для того, щоб подумати над цим питанням і зробити, щоб воно було і по-людськи, і по-християнськи.
Ми вирішили поцікавитись у білоцерківців, чи знають вони про цвинтар на цьому місці та чи варто встановити тут табличку або ж пам'ятник на згадку про померлих.
Та я думаю, люди знають, що тут було кладовище. Це всі знають, вроді би. Ну, місцеві, по крайній мірі, всі знають.
Ні, не знав, но пам'ятник желательно було поставити тоді, конечно. Якщо було кладбище, то да.
Розповідали, того, що я не звідси, я з Вінницької області, то є, тому я не знала, але вже потім люди сказали, що тут було кладовище, а потім построїли тут. Ми повинні хранити пам'ять усопших. От, я думаю, що звичайно, бо люди ж ходять, не знають, ходять по місцях, де похоронені люди.
Було, пам'ятаю, я по ньому й ходив по цьому кладовищу. Воно було невеличке, старе. Потім, коли все зносили під бульдозер, дещо, хто міг, перенесли на, на друге кладовище, дещо так завезли його, забрали грузовиками там.
Я тут жила біля цього кладбища. Було кладовище, да. Я, наприклад, не вважаю так, що тут повинен бути пам'ятник. Ну, можливо, що дом культури не можна було тут ставити. Це таке.
Дехто знає про старовинні захоронення, а інші гадки не мають. Але те, що нинішнє покоління вже ніколи не дізнається про історію цього місця, очевидний факт. Бо навіть у книжках місцевих істориків про Староротоцьке кладовище написано не більше двох абзаців. А міська влада Білої Церкви за весь цей час так і не спромоглася розмістити хоча б інформаційний стенд. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.